Коментар, як завжди, а потім відповіді на питання.
Напевно, склалось так, як склалося, і ми не очікували, що буде така гра з много голів. Але я можу тільки подякувати, ми награли на один гол, ми зробили. Потім, як воно завжди, реакція від суперника і всі навал, там, ініціативу віддали, почали, ну, проти м'яча більше грати. Да. Але я думаю, що ми заслуговували той гол. Ну і результат, коли він позитивний, то, напевно, він додає тільки сили на наступні. Зараз у нас два хлопця пропускають, це Женя Павлюк і Сефері. Ну, будемо дивитися, хлопці є, молоді хлопці є, так що будемо їх чекати. Будемо дивитися далі.
Ваші запитання, будь ласка, Андрій.
Віктор Анатолійович, попереду міжсезоння. Чи є вже якісь плани щодо підсилення? Які позиції ви плануєте підсилити? Наскільки бюджет клубу може вам в цьому допомогти? Ну, от, що основне?
Ми домовились, що до третього, до останньої гри це буде з'ясовано, і ми сядемо, будемо балакати. Зараз ми тільки думаємо про те, що зараз воно буде. Да, вже у середу ми граємо, у понеділок ми їдемо, да, і ці потягом, і потім автобусом. Так що зараз у нас перед очима спочатку це, потім сядемо і побалакаємо, і будемо вирішати.
Дякую.
Продовжимо, будь ласка, якщо є запитання.
Отлично, дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Побачення. Да.